На Одещині триває операція під умовною назвою «Мотоцикліст». Мопеди, скутери, мотоцикли користуються попитом серед громадян. Водночас ці транспортні засоби несуть небезпеку для водіїв, які ігнорують правила дорожнього руху. Найчастіше до аварійних ситуацій призводять ігнорування водіями правил маневрування, проїзду перехрестя, недотримання швидкісного режиму. Водночас ми фіксуємо багато випадків керування транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння, без мотошоломів та водійських посвідчень.
Порушення вимог 2.9в, відсутній номерний знак, відсутній шолом.
З початку вересня групами реагування патрульної поліції Головного управління Національної поліції в Одеській області відносно водіїв було складено 866 адміністративних матеріалів, відповідальність за яких передбачена Кодексом України про адміністративне правопорушення. Серед правопорушників також є і підлітки. Відносно них було складено 66 адміністративних матеріалів, 6 з яких за керування транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння. Наголошуємо, що керувати мотоциклами та мопедами дозволено особам, які досягли 16-річного віку та отримали водійські посвідчення категорії А та А1.
Скільки вам років?
16.
А ви знаєте, що потрібно на даний вид транспорту мати посвідчення водія категорії А1?
Не, я не знал, что ездит.
А також потрібно реєструвати даний транспортний засіб
А где его регистрировать нужно?
в сервісному центрі.
За період відпрацювання на території обслуговування груп реагування патрульної поліції сталося 16 дорожньо-транспортних пригод за участі водіїв-двоколісників, дві з яких зі смертельними наслідками. Дотримання правил дорожнього руху – запорука безпеки громадян. Закликаємо кожного неухильно їх дотримуватись та не наражати на небезпеку себе та оточуючих.